Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одного із найвидатніших фізиків ХХ століття. Ви точно чули про його славнозвісний уявний дослід із котом. Отож, героєм сьогоднішнього відео буде Ервін Шредінгер. Ервін Шредінгер народився 12 серпня 1887 року у Відні, Австро-Угорщина. Він відомий як основоположник квантової механіки і творець відомого рівняння Шредінгера, яке описує хвильову функцію квантових систем. Проте його особисте життя було не менш цікавим та складним, аніж наукові досягнення. Ервін народився в інтелігентній родині. Його батько Рудольф Шредінгер був успішним ботаніком, а також фабрикантом лінолеуму. А мати Джорджина Емілі Бауер походила із багатої родини хіміків і фармацевтів. Його батьки були досвідченими людьми, що сприяло ранньому інтелектуальному розвитку Шредінгера. Незважаючи на те, що Ервін ріс у люблячій сім'ї, він залишався єдиною дитиною, що, можливо, вплинуло на його незалежність та схильність до самотності. Родина мала німецьке коріння, і Ервін виховувався двомовно, тому він вільно володів як німецькою, так і англійською мовами. І це сприяло його широкому культурному розвитку та відкритості до різних інтелектуальних течій. З раннього віку Шредінгер виявляв неабиякий інтерес до науки. Він здобув освіту в гімназії, де захоплювався як природничими науками, так і гуманітарними дисциплінами. Зокрема, йому дуже подобалися філософія та література. Вищу освіту Ервін здобув у Віденському університеті, де вивчав фізику під керівництвом знаних викладачів, зокрема Фрідріха Гезенерля та Франца Екснера. Після закінчення університету у 1910 році Шредінгер почав свою наукову кар'єру, але його шлях перервала Перша світова війна, під час якої він служив у артилерії австрійської армії. Війна мала на нього сильний вплив, залишивши відбиток на його характері, а також поглядах на світ. Особисте життя Шредінгера вирізнялося неоднозначністю та складними стосунками. Він був дуже незалежною і водночас дуже чутливою людиною. Його творчий підхід до науки поєднувався із певною відстороненістю в міжособистісних стосунках. Шредінгер був чоловіком, якого приваблювали жінки, і його особисте життя часто супроводжувалося романтичними пригодами.
Він одружився зі своєю давньою коханою Аннемарі Бертель у 1920 році. Їхній шлюб був незвичайним, оскільки Аннемарі спокійно ставилася до позашлюбних стосунків Ервіна. Шредінгер мав кілька любовних зв'язків поза шлюбом. Ервін мав цікаві стосунки зі своїми колегами. Він тісно співпрацював із іншими видатними вченими свого часу, зокрема із Альбертом Ейнштейном і Вернером Гейзенбергом. Однак його науковий підхід часто був філософським і дещо відмінним від класичних уявлень про науку, і це викликало не завжди дружні дискусії. Один із найвідоміших випадків його наукових суперечок стосується Гейзенберга та Нільса Бора, із якими Шредінгер розходився в поглядах на природу квантової механіки. Шредінгер був противником інтерпретації квантової механіки, заснованої на ймовірностях і принципі невизначеності, і вважав, що ця теорія мала бути доповнена, але краще відповідати на запитання про реальність. Проте його опоненти залишалися незламними у своїх позиціях. Окрім фізики, Шредінгер мав широкий інтерес до філософії, літератури та історії. Він був глибоко зацікавлений східною філософією, особливо індуїзмом та буддизмом, що відображалося і в його наукових роботах. У своїх працях він доволі часто рефлексував над природою реальності, свідомості та людського існування. Його книга під назвою «Що таке життя» 1944 року є прикладом поєднання наукового мислення із філософським підходом. Шредінгер також мав звичку писати поезію, яка часто відображала його духовні та філософські пошуки. Його поетичні твори були сповнені роздумів про сутність буття, кохання і час. Після приходу нацистів до влади в Німеччині Шредінгер був змушений залишити країну через свої антивоєнні переконання та опозицію до тоталітарних режимів. Він працював в Оксфорді, Граці, Генті, а згодом і в Дубліні, де очолив Інститут передових досліджень. Шредінгер залишався активним в науці аж до своїх останніх днів. В 1935 році він запропонував свій знаменитий уявний експеримент із котом Шредінгера, який став іконою квантової механіки. Цей парадокс допоміг пояснити одну із найскладніших проблем квантової теорії, а саме питання суперпозиції.
Ервін Шредінгер помер 4 січня 1961 року у Відні від туберкульозу. Його науковий спадок, без сумніву, залишається живим і донині, а його філософські пошуки продовжують впливати на дискусії в галузі науки і духовності. Шредінгер був людиною із неординарними звичками. Він мав яскраво виражене почуття гумору, а також був схильний до меланхолії та депресії. Його філософські пошуки часто ставили під сумнів загально прийняті моральні норми. І він не боявся відстоювати свої погляди, навіть якщо це викликало суперечки. Хоча він був відкритим у науковому світі, в особистих стосунках часто залишався загадковим і непередбачуваним. Шредінгер був цікавим прикладом людини, яка жила на межі науки і мистецтва, логіки та емоцій, що зробило його постать однією із найцікавіших в історії науки. А на цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. На все добре!